Це чоловіку купили таку куртку і треба підкоротити рукава. Тому ось все підрізали і зараз буду пришивати.
Світлана Бурдюх живе у Сновську. Щоб підшити речі чоловіку, вона прийшла до швейного коворкінгу, який відкрився в одному з навчальних закладів міста. Поряд з нею Юлія Сидоренко також ремонтує робочі штани свого чоловіка. Вдома вони не мають необхідного швейного обладнання, а в коворкінгу ним можна скористатися безкоштовно.
Дуже світла, тепла і багато крутої техніки. Я навіть такої раніше не бачила. Навіть є в'язальна машина, це взагалі крутяк. Зв'яжемо плед какой-нибудь.
Відкрили швейний коворкінг за гроші з місцевого бюджету та міжнародних організацій. Тут зробили ремонт, а меблі і швейне обладнання коштували 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Я завжди рада бачити результати, які ми досягаємо за рахунок нашої співпраці з партнерами в Україні. Мені сподобалося бачити сміливих та відважних українців, і мені дуже імпонує ваш дух хоробрості.
За словами директорки навчального закладу Алли Єрмоленко, коворкінг працює на декілька напрямків.
Це уроки трудового навчання і технологій для учнів нашого ліцею і для учнів інших навчальних закладів громади. Тобто вони можуть разом з учителем приходити і проводити тут свої уроки. Це для тих жителів громади, які вміють шити, але вдома в них немає такого чудового обладнання. І третій напрям – це для тих жителів громади, які взагалі вони не вміють шити, але мають бажання навчитися цьому. І тому для них тут заплановано буде цілу серію майстер-класів.
Тут можна не тільки підшити чи відремонтувати речі, а й пошити чи зв'язати з нуля, наприклад, спідницю чи постільну білизну. Обов'язкова умова – свій матеріал. Керівники проєкту кажуть, це навчання покликане сприяти започаткуванню власної справи.
Наприклад, річ, яку можна там переробити, але нема обладнання, так, і немає навиків це зробити. Як правило, куди? Утилізується чи ще якось. А тепер вони можуть прийти, перешити, переробити, підшити, якусь там прикрасити чимось, аплікацією, вишивкою і так далі. Таким чином буде економія сімейного бюджету. Якщо хто зацікавиться, він може далі розвиватися і таким чином відкрити власну справу, стати приватним підприємцем.
Марина Кірієнко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.